В гімназії імені Чижевського старшокласників навчають фінансової грамотності. З початку навчального року працює факультатив, де дітей навчають азам підприємництва, зокрема і соціального шкільного.
Звичайно, у навчальному процесі приділяється увага фінансовій грамотності, але ось так окремого предмету у нас до цього моменту не було. Тому, починаючи з цього навчального року, ми можемо дати можливість дітям отримати знання саме під час функціонування нашого факультативу «Соціальне шкільне підприємництво».
Факультатив веде викладачка інформатики, адже здебільшого саме соцмережі, інтернет-платформи стають першими місцями роботи молоді.
Я згадую своє дитинство, і нам батьки <laughs> розповідали, вчили нас, тому що коли ми закінчимо там університет, да, вивчимося, здобудемо освіту, тільки потім ми зможемо працювати. Але час не стоїть на місці, і все наскільки зараз інтенсивно змінюється, інформаційні технології нам дають такий товчок до того, що заробляти можна, починаючи навіть з дитинства. І в мене вже є мої приклади дітей, коли вони в соцмережах вже заробляють кошти. Батьки їм допомагають, стимулюють, і в них і вже є розуміння того, як заробляти.
Бажаючих відвідати факультатив багато. Дехто з учнів вже має підприємницькі ідеї та навіть бізнес-плани.
Перша ідея – це влаштувати, може, якусь ярмарку з поробок чи малюнків. У нас по школі багато талановитих дітей і кожного потрошку, і можна вже хоч щось зробити. Треба спочатку все організувати по кількості дітей, там мінімальна, максимальна кількість поробок, тоді виставити свої ціни. Можна навіть там скриньку для благодійності поставити.
На факультативі учні вже розробляли власний бізнес-план.
Я вважаю, що потрібно знайти свою аудиторію, тому що людина, яка пече торти, не може продавати дітям, які хочуть іграшки. Обов'язково має бути бізнес-план, повинна бути стратегія, по якій буде рекламуватися товар, тому що товар не може продаватися та знайти свою аудиторію, якщо про нього ніхто не буде знати.
Ідея щодо факультативу соціально-шкільного підприємництва належить ГО «Центр громадської активності «Перемога». Минулого року неодноразово зустрічалися з учнівською молоддю, навчали підприємницьким азам, зокрема, граючи в економічні ігри.
Була домовленість за відділом освіти ще в травні Закінчився який навчальний рік, що будуть введені два факультативи – це друга школа і 20-та школа. І ми дуже раді, що це втілюється в життя, і дуже раді, що це дітям і викладачам подобається. До речі, буде такий цікавий захід 30-31 жовтня. Ми долучили до співпраці, теж дуже раді цьому, це громадська організація Junior Achievement Україна. І саме наше місто обрано серед багатьох міст України, що тут будуть проходити змагання між командами, 10 команд буде приймати участь, це буде підприємницький табір. Буде проводитись вже є домовленість на території цукрового заводу, і буде вже відомо, що вже згодилися приймати участь 5 шкіл з Приютівської громади, буде ліцей аграрний теж з Приютівської громади, і з Олександрії це школа 17, школа 20, школа і друга, і ще теж ліцей, який на території знаходиться Олександрії. Якщо будуть бажаючі ще, ми дуже будемо раді, якщо теж вони приймуть участь.
Аби долучитися, слід звернутися до ГО «Центр громадської активності «Перемога».